ФЕНДІ, не йди в грязь. Не йди, забрудниш свої лапи дуже. Ходи по тротуарці. На дворі навіть пташки співають. Тепло, але тільки туман. Сьогодні така ніч була дуже важка. Фух, ну, вже настав ранок. Десь тут годувала гарбуза, забираю <laughs> мисочку. <coughs> Сьогодні той день, що сміття і можна викинути. Що я тут робила? Я тут, ой, треба оце обрізати вже оцю хризантему. Їй вже все. Так, забрати оцю плівку теж викинуть. Ой. Ну, оце скільки дров я сюди наносила, не закрила. Ну, це декілька днів тому. Тут трішки прикрила, їх тут теж багато. Ой, а ще ж треба допереносити. <laughs> Я навіть отут за чайною трояндою трішки кладу, бо не знаю куди. Не хочу, щоб упиралися мені оці забор, щоб не завалить, не дай Боже. Хто його знає, як він. Він і так похилився трішки, бо ми цоколь не зразу зробили, та треба було іще одну брати отак під низом, щоб не заморачувались з цоколем. То й було б все добре. Ну, а тепер стоїть, як стоїть. ФЕНДІ гуляє в мене, он. Шукає собі місце туалета. Я там прибрала. Порядок? <laughs> Додому. <coughs> Що таке непонятно з горлом. <coughs> Вибачте. Ось о, побігла красуня. І де ти там побігла? Я так швидко не ходжу. Я сьогодні навіть не в валяночках, а ось так. Обійшли будинок по колу. <laughs> Ні, по колу не вийшло, бо там паркан. Ну так, трішки сміття ось зібрали. Зараз повішу. Красуня, погуляй трішки, погуляй. Погуляй, красавиця. Аєчка.
Ти що стоїш? Ти вже свого хазяїна виглядаєш. Сьогодні приїде. Наталя вас погодувала тут і Маргошку, і тебе. Та, мабуть, так. Красунчик. Нема нічого в мене. Вчора віддала все, що було. Да. Красавчик. Ух ти ж і гарнючий. Фендюша, а ти не хочеш погулять трішки? Погуляй, гарно на дворі. Що ти як козлік пригаєш? Ага. Давай я трішки тебе рукою почешу хоч. Давай. А що ти трусишся? Що ти трусишся? Чого ти від мене тікаєш? Чого? Це ти розумієш? Ти розумієш, що я хочу тебе почесати? І куди пішла? Іди сюди, іди. Іди до мене, іди, моя хороша, іди. Ой, ану, підожди. Сипешся ти тут. Хоч трішки почешем, давай. Ой, звичайно, сипешся. Де я діла твою чесалку? Ой, Господи. Рванула. Чого ти від мене рванула? Іди сюди. Іди ще трішки почешу. Іди сюди, іди, іди. Іди, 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 іди. Іди сюди. Іди, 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 іди. Ой, чудо. Ну, бачиш, скільки сипеться. Чого ти від мене тікаєш? Я ж тобі краще хочу. Ой, красуня. Угу. Угу, скільки? Да, отак. Вона гратися хоче. Бігать, да? Да. Я тобі за це дам смаколика, що ти стоїш рівненько. Ой, та підожди. Витрушуватися. Ого. Ти думаєш, я за тобою буду бігати? Ну все, трішки вичесала. Побігай. Хочеться, <laughs> хочеться побігати. От, ну тут свобода. Ми сьогодні вийдемо, походимо ще. Побігла, побігла. Я пішла додому, ФЕНДІ. ФЕНДІ. Я додому пішла.
Пішли додому. Пішли. Там ніяк пройти ж, бо там лежить же ж ото хмиз той отак. Ага. О. І ще погуляєш, ну йди гуляй. Що ти виглядаєш? Пішли. Давай, я буду закривати двері. Пішли вже. От, молодець. А тепер ото стій. Зараз візьму на руки. Зробила собі каву, а забула, що я обіцяла цій красуні смаколики. Вона ж так тікала від мене. Ну, там сірий, уже прийшов, так. І о, ти як козлик будеш. Ну, а що краще, сірий чи смаколики? Я їх поклала ще на батарею, щоб вони досушились, бо мені здалося, що вони не дуже такі сухі. Хоча той раз зробила, Віка говорить, що я їх пересушила. Ну, ой, а команди? Ой, та я всі команди, каже, вже виконала, навіть ось, да. І сидіть, і лежать. І дай, каже, дай мені, дай. Оце таке смачне. А так індичину вже не хоче. З кашею, ну це ж не заставиш. Телятину з задоволенням. Значить, я тобі буду сушити отакі смаколики. А? <laughs> Опа! І тікать. Ну, це вистачить сьогодні. Ввечері ще дам. Мене і кава вичахне. Треба ж і йому дати. Ой, Фендюш, тут сушаться твої смаколики. Так. Ну і де? Як я тобі дам, сірий? На. На. Ну, давай розвернешся. Давай я сюди поставлю. О, давай. Давай їж. Вухо страшне, але вже зализує. Давай їж. Іди їж, а то прийде гарбуз, аж бігом з'їсть. Так, ну все. Можна виключити уже світло. Ага, пішов. Воно ж тепленьке, я ж підогріла. Ну, звичайно, давай, їж. Гаряче, мабуть. Воно не тільки тепленьке. Ну, поїсть. Посиде трішки, подумає і поїсть. Та ні, де ж можна набрати скільки? Ти що? Якби це пополам з гречкою. А так, то я тобі на сьогодні посушила і на завтра. Ну все, тепер поп'ю кави. У мене вже тут і пінка осіла.
Мене там запитували, правда, я вже відповіла, скільки кориці я кладу. Я на таку чашечку, це 100 мл, кладу отаку ложечку кориці, але без гірки, так. От. Якщо це здорова чашка, то чайну ложечку без гірки, ну, на 200 мл, а це на 100 мл. І молочка кладу. Ну, молока теж десь так, столову ложку, можу дві, коли як захочеться. Не вершки, а молоко. Є домашнє, домашнє, кип'ячене тільки. Так, мені смачного. Та ні, Фенді дивиться на мене. Ну, що ти дивишся? Що ти дивишся? Що ми сьогодні будемо з тобою робити? Що, говори? Мабуть, переберу таки калину, сяду і засиплю цукром. О, ну це молодець, їсть. А то прям, ну, 30 секунд, правда, було. Ну, я їй грію 20 секунд, а то ж, думаю, бульйон погрію 30 секунд. Ну, він такий вередливий хлопчик. Це я про сірого. Да? Та ти б те м'ясо теж поїла зразу, я знаю. Так що, якби не ця Фенді, можна з ума зійти в хаті самій. А так дзвоночок. Да? Ну, вона дуже сумує за Вікою. Оце б скільки б її, 2 дні її немає, і вона дуже за нею сумує. Яка така розумна, дивиться на мене. Що я розповідаю? <laughs> Каже, ти з ким балакаєш? Да? Та отож, балакаю. Так, зараз треба занести і помить калину. Да? Ти будеш кушати? Вона то хвостом мотиляє, але вона не буде їсти. Та ще дала смаколик, ну я їй обіцяла на вулиці ще. Кажу, стій, я тебе вичешу. Ну, трішки вичесали. Ну, не трішки, а добренько вичесали, да? Потім ще як козлік побігала. І додому.
Да? Красуня. Так, а що у нас по часу? Ой, вже скоро 10. Час летить. Це Наталя там в очікуванні. Вони в 11 годин вже повинні бути у нас на вокзалі. Саша і Наташа. Там їх заберуть і привезуть додому. Не були вони вдома з 22 жовтня минулого року. Я йому бажаю, щоб він ще жив, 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 жив. Я розумію, що це така хвороба. Ой, ну, він уже прийняв всі хімії, все, що там треба. Будемо сподіватись, що поживе. Да, Пендюшка? Да. Ой, допиваю. І що ти там стоїш? Що ти там стоїш? Ти не голодна. Так, я помила калину. І зараз сюди буду кісточки і такі, що сухі, будуть пташкам. Ну і гілочки. Оце така дуже гарна, просто супер. Ну і ліля. А сюди буду вибирати хорошу. Ой, гілочки не одламуються, значить отак буду. А потім подавлю і пересиплю. Ну, у мене є цукор фруктоза. Так як у мене Віка калину не любить і чай навіть не п'є, а це буде тільки для мене. Просто в мене зараз нема місця в морозилці, я б її могла заморозити чи пошукати. Так, гарно, що все тут. І це я таким займусь сьогодні. Дійшла черга. Ось так. Швиденько. І треба чайник включити та чай попити. Це Наталя вже зустріла своїх.
Тепер ми не будемо так часто зустрічатися, тому що, ну, то я її підтримувала, бо колись і вона мене. Ну, навіть якби і не підтримувала вона мене, то я б її зараз підтримала. От. А так, як вона мене тоді, то я її не залишала майже ніколи. Ну, тільки коли оце малявочка в нас з'явився, то і то я намагалась побігти на годинку до неї. Так, ну що я буду продовжувати, зроблю зараз собі чай. Так. І потім побачимо, скільки ж у мене його тут буде. Каже Ліля, там на дереві ще є. Сьогодні телефонувала. Ну це ж я б уже давно це зробила. То те, то те, то з Лілею трішки поговорили. Так, це погано. Ну, птахи позбирають по городу. Все рівно це пообриваю. Ну, якась вона в цьому році, знаєте, не така, не крупна. Не крупна. Ну, засуха була, звичайно. Зараз зроблю чайок і вкину туди її. А ти ходиш сюди-туди, сюди-туди. Іди вже спати. Так, пішла чай робить і буду продовжувати. Так, це палички окремо покладу. Та тут же прилітають і синички, і горобчики, то й їм вистачить. Ну, ось така. Так, чайник. Включаю. А ти думала, я тобі чай роблю? Ні, я собі зробила. Тебе водичка там є. Смаколики ти отримувала. Так, ну хай трішки вичахне. А я ще за... О, дивіться, яка гілка. Яка краса. Аж шкода її. Ой, тут ще й вишня. Ось ок, дуже гарна. Аж шкода обривати. Хай полеже. Зараз ці пообриваю, а потім її в останню чергу. О, це такі повні-повні. Зробила собі чай тільки з одної калини. Ну, так захотілося. Фендюш, ти що думаєш, що ти будеш калину? Ні. Це для тебе буде гірко.
Так. Ну, це треба ще ж баночку піти взяти. Ну, я ж все виношу. Мені все тут заважає. Та коли є куди винести, чому? Ні? Так, ну що там чай мій? Смакота. Я її тут подавила. Так, трішки розовенький, рожевий. Ну, вже ось скільки. Та зараз я швидко її тут обкарнаю. Може, ще вийду на вулицю? Не знаю. <laughs> Що ти? Думаєш, що я тут роблю? Калину Ліля принесла. Треба запитати, чи вона хоч сама її там п'є з чаєм. Робить чай чи ні з неї. Бо вона така всім пороздає і собі. Ну, там на дереві багато. Вона говорила, що іще принесу. Кажу, не треба. А я вже, мабуть, говорила про це. Кажу, бо в мене є. А Наталія не любить калину. Молода Наташа вроді чай п'є, ну якщо їм треба, я поділюсь. Так. Ось тут іще такі гілочки. Ну, хороші. Виходить, оце, бачите, тільки сухих трішечки. Ну, такі. Ну да, вийду ж на двір, викину оце. На вгород, хай птахи. Я раніше клала на зливну яму. Ну, зараз у нас вона закрита гілками. Тьома ще не попиляв їх. От, то нема куди. То десь придумаю. Може, на саму стежечку повикидаю. Ну, трішки сухих.
А то все хороші. Так, і оце одна, і лишилась оця гарна. Я її лишила, хочу зараз іще й фото зняти. Дуже гарна калина. Сама гілочка. Отак. Тут що? Ти мені допомагаєш, Фендюш? Так. Ну тут щось багатенько таких прив'ялих. Та ні, то воно так здалося. Так, а тут ось єсть. Трішечки. Я ще сьогодні хотіла і горіхів начистить. Ну, мабуть, в мене не буде часу вже. Бо і на вулицю хочу вийти, щось в мене багато планів на сьогодні. Так, ну оце лишилась одна і тут з водичкою трішки. Ну, а тут буде от багатенько. Так, п'ю чай і останню гілочку. Ой, яка це смакота, коли настоїться. Да, гарячий чай у мене. <laughs> Вуха отак. Де ж її покласти і зробити фото. І що ти там робиш? І що ти на столі забула? ФЕНДІ? Це я пішла брати цукор. А вона ось, дума, що там якісь смаколики. Нема там нічого. Нема. Ви подивіться на неї. Ах ти, негодяйка. Ти негодяйка? А? Негодяйка? А що ти хочеш?
Зрозуміла. Ой, чудо ти. Ну, от скільки вийшло, і я так, я не на блендері, не погружним, ніяк. Отак подавила. Цукру я поклала небагато, 4 столові ложки, ну, щоб не заграло. От, і цукор – це фруктоза. І зараз складу в баночку, хай трішки ще, ну, не всі ж оці ягодки передавилися, хай трішки сок пускає. Я й раніше так робила, а потім було місце, то я заморожувала. Ну, а отак мені дуже подобається. Ну, баночка в мене готова. Майже повна. Ну, що не під верх, ну ось так. І зараз відправляю в холодильник. І чаї будемо пити всю зиму. Особливо, коли мороз, коли холодно. І чайок нас зігріє. Ну, ось така баночка. Це літрова баночка. Бачите? Все. Вправилась. Ліля, дякую тобі.